Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
Радомишльське, да? Нормально, це що, поміняли?
Як це так може бути?
Добрий. А скажіть, будь ласка, є головний інженер, чи з ким поспілкуватися можна?
Помічник лісничого перед вами.
Угу. Ви одна тут?
Так.
А де всі?
У лісі.
На виїзді?
У нас тільки є два старших майстра і два лісника в лісництві.
Понятно. Скажіть, будь ласка, там питання по село, щойно проїжджали, Щербатівка.
Ну, Щербатівка.
Ще Щербатівка.
Оце тут воно знаходиться.
35-й квартал.
35-й квартал.
Це ваше?
Так. Да. Це головне користування минулого року. Заготівля зроблена до закінчення року.
Там стоїть стовпчик 23-го року.
Лісові культури будуть.
Ні, суцільна рубка вибіркова.
То ви там ні, суцільна рубка 35-й, 21-й головне користування, а рядом там може бути тільки санітарна рубка вибіркова.
Санітарна, да, 23-го року.
Да, може бути.
Покажи фотографію.
Ну, там, де 23-й, там санітарна, СРВ, да.
Да, а головне користування 21-й.
А 20...
І там, напевно, є ще лісопродукція, бо у нас ще не вивезена.
Да, вона є.
Там ось, 35-й, 21.
Да. Це головне користування 22-го року.
22.
Скажіть, будь ласка, то це Радомишльський?
Да. Філія Радомишльське лісомисливське господарство ДП «Ліси України».
Ага, понятно. Скажіть, будь ласка, а у вас зберігається ну, документація саме по цьому 35-му?
Вона здана в лісгосп, акти огляду, все здані в Радомишльське лісгосп.
Угу. Просто там такий момент, що всю ділову деревину дуба вивезено, а сосна залишилась.
Угу. То, що у нас в кінці року був покупець.
На нього, так?
Да, на дуб.
Да? Угу. І ще такий момент. Там далі, якщо в глибину ліса заїхати, зараз скажу, який виділ, хотілося б все-таки з лісником поспілкуватися.
Я скажу, який.
Угу.
37, 37, 5,2.
О, дивіться.
37-й квартал,
Санітарна рубка
22,
санітарна рубка 22-го року, 4,5 гектара.
вибіркова, 22 рік, 4,5 гектара.
Да.
Так, вона зрубана.
Там є по ній дуже велике питання. Ну, по-перше, санітарна рубка назвати, ну так м'яко говорячи, між нами дуже складно, тому що
Санітарні рубки ми беремо у зв'язку з тим, що у нас пошкодження верхівковим короїдом.
Короїдом. І забираються ослаблені дерева, в яких хвоя має світло-зелений, зріджена колір. Через те їх, щоб не створювати більше розмноження цієї шкідника.
Зрозуміло, але одночасно з тим стоїть просто відвертий сухостій, який
Може бути береза неліквідна, яка просто залишається для комах. Береза, яка або кора впала, або верхівка вже впала.
Ну, не тільки береза, і дуби є.
А дуби ми не можемо відводити в зимовий період. Зрозуміли.
Ну, є які зрізані дуби, а є які просто стоять дуби.
Дуби, берез. Ну, дуби ніхто не різав.
Сухі.
Санітарно звізданули дубочок. Ідеально. Да, ідеально. Немає. Це зальот.
Дуби ніхто не різав.
Сухі.
Цей відвод був.
Зрізані.
Ну там сирі дуби є, зрізані.
Там є зрізані дуби.
По пеньку ви не можете сказати, чи він сирий, чи сухий, розумієте? Якщо у нього є захворювання, то ви його відразу побачите.
Так.
Але відводяться ці рубки лише в облистяному стані.
А скажіть, будь ласка, а сосна також вражена, стоїть, багато дуже сосни з враженої і...
Це потрібно вам бути на місці і показати, якщо ви вважаєте, що вона вражена і її не забрати.
Ну, ми показали би з задоволенням, якби, ну, було кому це зробити.
Угу.
Ну, хто, де знайти цього лісника, ми показали би, скільки дерев вражених стоїть сухостоєм, їх ніхто не чіпає. От, при цьому ви стверджуєте, що рубка закінчена.
То може бути інший відділ.
Ні, якраз це.
Ні-ні-ні, це все на одній ділянці.
Там 4,5 гектара, вражені, відверто вражені дерева
Все на одній ділянці.
То 4,5 написано, а загальна площа цього виділу, там підвідділ, певно, є у вас,
ніхто не чіпав.
Нема.
так? Немає?
Нема, нема. Там 37.
Ну, я зараз попробую набрати виконуючого обов'язки лісничого.
Да, і справа в тому, що, ну, якось так по-варварськи, знаєте, здорові дерева, на нашу думку, які от видно, що сира тирса, повністю сирі стовбури лежать, ті, що, ну, верхівка, скажімо так, да? Жодних ознак, що в нас хвора нема. При цьому відверто хворі дерева, як стояли, так і стоять. Повно.
Не може бути такого. Нас перевіряють і екологи.
Ну, саме тому я і хочу, щоб хтось з представників лісхоза приїхав з нами на місце, ми вам покажемо, якщо такого не може бути.
Нас стільки перевірок.
Ось ні одного клейма нема.
Ну, Клейма, да, жодного ми не знайшли.
Ну, клейма ми поздавали при переході на... Нам ще не виготовили нові клейма, розумієте.
Тобто ви зараз працюєте без клейм, да?
Ну, ми позичаємо один у другого на ліс, на наш цей відділ є три клейма, і ми тоді беремо, і тоді майстри відводять.
Ну, та
Да, ми робимо, але він мусить іти.
сама рубка, що у людей під хатами, там, де дуби вирубали, от, жодного клейма також нема. Хоча ви кажете, що на 22-му році була закінчена.
Ну, зараз я наберу лісничого.
Да. <clears throat> Будь ласка.
Не можу ніяк. Мережі мене. Та в нас тут дуже поганий зв'язок. Зараз ще раз.
А скажіть ще таке питання по заказнику, по гамарні. Ви там проводите рубки?
Так. Ні, ніяких рубки не заборонені.
Немає на гамарні, так?
Немає ніяких. От ви бачите, ось ви пройдіть, гляньте, ось коло лісництва стоять сосни, які нам навіть у минулому році ми зробили і відвод, але не дозволяють.
Да? Угу. Угу.
Не можемо рубати. І вони ж уже загрожують нашому лісництву. І взагалі там по лісі їх таких багато.
Друзі, я знову нагадую вам про необхідність задонатити та допомогти нашим Збройним силам, які зараз перебувають на Донецько-Луганському напрямку. Їм потрібно придбати два генератора. Один генератор буде задіяний для мобільного шиномонтажа, щоб хлопці мали змогу ремонтувати колеса бойових машин, які виїжджають на бойові виїзди. Другий генератор для особистих потреб. Найближчим часом ми будемо планувати виїзд зі всякими ніштяками для нашої армії в сторону Сходу. Будемо вести хлопцям машину, обладнану медичним обладнанням. Тому давайте активніше, долучайтеся всі, хто може, 5 гривень, 15, 20, 50, 200, а може хтось може більше задонатити, будь ласка, не стидайтеся, нашій армії, нашим бійцям потрібно допомагати. Реквізити благодійного фонду ось тут і також будуть в описі до цього відео. Дякую за увагу. Разом сила, слава Україні! Ну, це ж по дорозі, якщо туди їхати, там стоїть табличка ваша, заказник Гамарня. Оце ж ліс, це і є той заказник.
Ну, там до кладбища ви маєте на увазі.
Да.
Ніхто там нічого не рубає.
Угу.
А, там заказчик до
Да.
Заказник.
кладовища заказник.
До кладовища чи далі туди повз річку?
Там уже Пековський ліс. Наш починається, аж де ви бачили, 35-й і ось униз.
Там, де ми були.
Ідіть гляньте.
А, так може ото у вас, то і не ваше, може, отам, де, покажи оцей квартал 4,5, там, де ми кажемо суцільно.
Да, будь ласка.
37-й. Ну там же ж є. Ну, що?
Він, да?
Ну, так.
37-й внизу туди до моря.
37-й.
Це наш.
37-й.
37-й, да. Оце цікавить, оце 37-й.
От що. Зв'язки такі, звісно. Де ви, Олександр Анатолійович? До нас під'їхали люди, які цікавить 35-й і 33-й квартал. У нас головне користування і в 37-му санітарне.
Громадська організація Forest Control, ГО Авто.
Громадська організація Щербин Андрій Ігорович.
Да.
Да, вони хочуть подивитися. Угу. Зараз під'їду.
Угу, дякую. А коли орієнтовно виготовлять вам вже клейма?
Ну, обіцяють, що зразу, бо ж нам потрібно відводи робити. Ми то їх поробили, а клейма ще не поставили, розумієте.
Угу. А в цьому році вже у вас розпочалися рубки, вже почали рубати?
Поберуть? Ні, рубок немає. У нас ще не оформлено нічого.
Ну, то есть.
Передача матеріалів, приймають землі.
Угу. Так, друзі, коротко. Значить, побували ми в Слобідському лісництві, поспілкувалися з помічником лісника. Да? Досить приємна жінка, багато чого нам розказала. Деякі моменти я вам покажу у відео, про що ми з нею спілкувалися. Значить, по цій ділянці, там, де типа санітарна, недосанітарна, там, де санітари посанітарили, вона каже, ну не може такого бути. Намагалася зв'язатися з лісником, ну, який каже, почекайте, зараз я позвоню, прийде лісник, ви поїдете, він все їм покаже. І якимось дивним чудом пройшло півгодини, ми прочекали, вона при нас його набирає, він каже, ой, ви знаєте, не можу, я те саме, там в мене робота, ну, коротше, не захотів лісник їхати до нас.
Щоб ми йому показували, тицяли носом, де є такі моменти, що візуально живі дерева вирізані, а напроти стоять сухостої, які ніхто абсолютно не чіпав. Тому поки цей момент ставимо на паузу, поки не стемніло, їдемо виявляти нові факти, а ввечері чекайте, я постараюся змонтувати дане відео, щоб ви зрозуміли, про що йде мова.